Я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж. Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Її одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті. Що з тобою? Ти мене непокоїш. Я в нормі, а я ні. Емма! О боже, О, боже. О, ні. ні. Ні, О, ні, ні. ні, ні. Річерде. <рігла> <рігла> раптом помер. Що ти зробила? Гаразд годі, я звалюю.